Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде відео по одній окремій роботі «Аромати лаванди» від торгової марки Марічка. Марічка – це в нас фірма харківська. З початком війни вони не працюють, але в мене в запасах лишилися ще деякі їх наборчики. Мені дуже подобаються дизайни, які вони почали розробляти вишивки хрестиком. Небагато їх ще є дизайнів. Це, як ви бачите, п'ятнадцятий дизайн, їх щось порядку двадцяти трьох здається. Зараз точно вже не пам'ятаю, але навіть із цієї невеликої кількості є сюжети, які мені подобаються, які в мене вже вишиті і які ще є в запасі. Розпочинала я цей дизайн у своїх весняних стартах. Для початку давайте подивимось швиденько на склад набору. В принципі, він такий самий, як в усіх інших наборах. Якщо ви давно підписані на мене, то вже бачили не одну відшиту роботу від цієї компанії. Мені подобається склад набору, подобається, як все оформлено. Тут доволі гарні комплектуючі, це канва Цвайгарт, ниточки Анкор, свої органайзери. Органайзери не дуже з плотного картону, але такі вишивки вони витримують. Гарний запас ниточок, приємна кольорова гама. Мені подобається, що в наборі, коли він ще закритий, є таке як віконечко, де можна побачити ниточки, оцінити кольорову гамму, яка є в наборі. Схема на великих листках є як схема з бекстічем, так і схема без бекстічу. В деяких наборах ключик йде на окремому листочку. Саме в цьому наборі ключ був поряд зі схемою, тому що схема була розділена на два великих листка. Набори, які я вишивала до цього, вони меншого формату, там на одному листочку була схема, а на іншому був ключ. Вишивка йде хрестиком в два складення, півхрест в два складення, є півхрест в один складень і кілька кольорів бекстічу. Схема кольорова символьна, добре все видно, добре читаються всі значки, такого, щоб щось плуталося в тих наборах, які я вишивала, і також в цьому наборі такого немає. Тож, таким от швиденьким темпом, щоб не вставляти те саме, що було у стартах весняних, я вам трохи розповіла про склад цього набору. А якщо ви хочете послухати перші враження, коли я його тільки розкрила, я вам лишу внизу в інфобоксі посилання на свої весняні старти, де ви зможете разом зі мною розкрити цей набір і подивитися на все більш детально. Ну, а зараз давайте будемо дивитися ті невеличкі шматочки відео, які я записувала. Ну, а потім, звичайно, ви побачите вже готову роботу в усій красі. Вишила я ось цю частинку, яка якраз підійшла до поля лаванди. Лишилося мені небо. Небо буде вишиватися півхрестом.
Зашиватися там буде не повністю, є проміжки, і ще багато буде лаванди. Це, ну я не знаю скільки, це навіть не третина роботи, ну а може і третина. Важко так сказати, я по клітинкам на схемі рахувала, мені здалося, що дуже мало в мене вишити, тому ще роботи мені тут багато буде попереду. Весною я встигла вишити, в мене були ось ці от два будиночка вишити і цей, але не повністю, тому що я тут заповнювала якраз ці зеленкуваті кольори на будиночки, зеленкуваті, білі. Давайте покажу вам трішечки поближче. Довишивала зелень. Зелені, в мене, здається, тоді взагалі не було вишити. Дивіться, які тут гарні кіпаріси високі, перед будиночком менший. Зробила одразу бекстіч, бекстіч майже весь, який буде на роботі, в мене вже зроблений. Тут от кущики зроблені, будиночки вже, бекстіч є на будиночках. Буде трохи ще бекстіча на кущиках, такий розкиданий бекстіч. Хоча, мабуть, і не так і трохи, як мені <laughs> здається. Але хотілося і будиночки окреслити, щоб вони вже були готові, щоб такий от гарний вигляд мали. Подобається, як виходить. Мабуть, я спочатку вишию небо, бо я зазвичай вишиваю верх роботи, щоб не запачкувати хрестики, коли буду вишивати зверху. Тому я частіше вишиваю верх і потім починаю спускатися вниз. Ну, а це отак от мені хотілося серединку вишити, щоб був якийсь логічний кусочок вишитий. Трішечки складно було вишивати його, тому що якраз десь тут іде стик двох листків. Хоча на схемі є перехід на три рядочки, на три клітиночки, перехід одного листка з другого, але все рівно треба один листочок брати, другий листочок брати, так як вишиваю я по кольорах, передивлятися там, там, а рамка, ви бачите, така невелика, і сюди не прикріпиш ті великі листки. Так, де в мене ці великі листки зі схемою? Схема на таких от листках А три, два великих листочка А три, і якраз цей от перехід я вже вишила, тож думаю, що далі вишивати буде легше. Хоча не впевнена, кущі лаванди, що тут буде легко, але подивимось. В цілому мені схемка подобається. У Марічки я вишивала вже, мабуть, чотири дизайна саме хрестиком. Це п'ята робота, якщо я не помиляюся. І мені подобається, що значки тут, так от шматочок вам покажу, бачите, сині, зелені, червоні, чорні.
Вони є такі жирні, які добре виділяються, є такі менш помітні, такі легші. І око добре чіпляється за схемки, добре чіпляється за ці значки, тому вишивати приємно. Схема є як з бекстічем, так і без бекстіча, але я завжди вишиваю по схемі та, яка з бекстічем, тому що, знову ж таки, око краще чіпляється за значки, коли я розумію, що це. Не просто мішаніна хрестиків, а бачу, які саме це будуть елементи. Немає таких місць, принаймні, поки мені не траплялося, щоб десь бекстіч перекривав хрестик, тому вишивається легко. Будиночки ось тут от всерединці ми бачимо білі хрестики є, тобто воно зашивається. Тут, тут по будиночкам бекстічем гарно так все окреслюється. Я робила фото ще без бекстіча, зараз покажу вам, як це виглядало без бекстіча, щоб ви могли порівняти. Звичайно, бекстіч творить дива, хоча його тут і не так багато, але все ж таки робота має інший вигляд. Мені написала дівчинка, яка також вишиває цей процес. Вона в мене запитала з приводу ключа, бо на небі там була помилка в ключі, і вона запитувала, чи такі самі у мене позначки і такий самий бленд. Як виявилося, ця помилка є і у мене, і поки я розбиралася, щоб щось відповісти людині, бо вона хвилювалася, що Марічка зараз не працює, у кого спитати, що робити. Ми з нею розібралися і так, потім я все ж таки написала в Марічку, мені відповіли, що так, така помилка була, і вони її знали, вони її переробили, але оскільки у мене набір, мабуть, із тієї, з першої ще партії був, давайте покажу, що в мене вишито. Вишито зовсім небагато, якраз бленд тут іде блакитної і такої бускової ниточки на небі. Там були помилки, бо виходили коричневі нитки, треба було блендити. А я подивилася, що тут поряд йде бусковий цей колір і ось ця от світла блакитна ниточка. Кажу, мабуть, там треба робити бленд. І потім мені підтвердили в Марічці, що таки так. Треба саме той бленд, який я і думала робити. Це в мене тут лишилася ниточка якраз від бленду. Я, якщо є такі діляночки на роботі, коли вишивається бленд, а потім біля нього однією ниточкою і іншою ниточкою з бленда вишивається поряд, то я зазвичай вишиваю спочатку бленд, і коли ниточка лишається, щоб її не обрізати, я її розділяю і Продовжую вишивати просто чистим кольором, от бусковим всередині. От тут я вишила, і тепер треба дошити ще блакитною ниточкою. В мене не повністю ще вишите небо, тут ще буде такі от, бачите, доволі багато має бути цього блакитного кольору, щоб був перехід від білого до цього блакитного. Я до вас вже з готовою роботою, не буду довго тягнути і вуаля, одразу покажу вам те, що в мене вийшло. І прийшов подивитись заодно і Джуля <laughs> на мою роботу. Ось така от краса, робота повністю завершена. Так, вона навіть ось таким чином якраз вміщується повністю в кадр. Я дуже хвилювалася за кущі лаванди, що доведеться їх довго вишивати, що там буде мішаніна сильна, що мені буде складно. Але, як вияснилося, не так і заморочливо, принаймні на цій роботі. У мене дуже приємно просувалася вишивка. У відео з підсумками за вересень, здається, була частина неба вишита, і я планувала, що в жовтні довишиваю небо і буду вишивати ось ці доріжки, траву, щоб вивести з роботи всі інші кольори, лишити тільки собі фіолетовий, самий мій <laughs> улюблений приємний колір, лишити на останок і насолоджуватися вже вишивкою тільки цими кольорами. Але треба було перейти від однієї доріжки до наступної сторони, щоб довго не відраховувати, щоб не зробити ніде помилку. Взяла, трішечки почала вишивати і фіолетовими. Тут понизу йде півхрест, давайте ось так вам ближче покажу. Таке йде розмиття, як доріжки з хреста, вона плавно переходить в півхрест, так само зелені кольори, фіолетові понизу йдуть півхрестиком. І я перейшла завдяки фіолетовому кольору на інший бік і поступово вже просувалася, довишивала доріжки. І якось так мені захотілося фіолетовим повишивати, що в жовтні вишила, якщо не помиляюсь, один колір, найтемніший фіолетовий. Так, треба було трохи подивитися, бути уважними на схемі, щоб не заплутатися. Але коли в мене вже були вишиті ті хрестики, дуже легко було чіплятися, по-перше, за зелені кольори, які де-інде розкидані по лаванді, чи то бур'ян інколи проростає, чи то листочки самої лаванди. Мені подобається, що тут не тільки фіолетові, а так от воно розбавлено трохи зеленими кольорами. І коли я повернулася в листопаді до цієї роботи, мені лишилося вишити ще, так, тут побачимо, в нас чотири фіолетових кольори. А, я вишила темно-фіолетовий, тут ще є бленд темно-синього і такого фіолетового.
фіолетового кольору, тобто я тоді вишила кілька значків, так як я вишиваю по кольорах і люблю, коли кольори і значки виходять з роботи. І коли в листопаді повернулася, ці кілька кольорів, які мені лишилося довишивати, дуже приємно і легко вишивалися. Ви знаєте, я такі, таку насолоду <laughs> отримувала від цієї вишивки. Так, вишивала я її дуже довго, але це не через складність, просто з моєю кількістю величезною процесів <laughs> на все часу не вистачає. Розпочинала цю роботу в весняних своїх стартах, і ось тільки к кінцю осені нарешті завершила. Не знаю, коли вийде це відео, я хотіла встигнути завершити роботи до своєї поїздки, відзняти вам, змонтувати, щоб поки я буду кататися у справах, ви було що подивитися, щоб на каналі не було простоїв, а то з моїми подорожами в листопаді якось нема часу ні на вишивку, ні на зйомки, ні на ведення каналу. Коли є час, коли я вдома, то займаюся більше вже крамничкою, ніж своїм рукоділлям. Але то нічого, я встигла довишивати до поїздки, але не встигла відзняти. Тепер, коли вже вийде це відео, коли я його дознімаю та поки я його ще змонтую, подивлюсь, бо останнім часом щось комп'ютер мій барахлить. Такі відео не дуже дивляться, не дуже користуються популярністю, відео по окремим процесам, але ви знаєте, мені дуже хочеться зняти окреме відео саме по цій роботі. По-перше, вона не така маленька, як може здатися на перший погляд. Давайте ось так от відносно ладошки. Робота розміри вісімнадцять на двадцять три сантиметри. Сантиметри. Я чомусь думала, що вона буде меншою. Судячи з тих робіт, які я вишивала від Марічки інші, вони складають таку як невеличку серію, вони трохи схожі, якраз я їх дістала, щоб показати вам, то ця робота все ж таки значно більша від них. Ось таке от поле макове я вишивала в тому році, воно уще, воно менше. І а, я тоді задавалась питанням а, у глядачів, у вас питала, як мені бути, бо мені хотілося, щоб роботи були, ну ніби як продовження, ці поля були продовженням цієї серії. Але настільки, ви бачите, у них велика різниця. Мені пропонувала Галина, нічна вишивальниця, замінити канву. Вони всі вишиваються на шістнадцятому каунті, якщо замінити на вісімнадцятий і трохи десь щось обрізати, але ні, ви знаєте, я задоволена, що я вишила саме таким чином, і якщо їх, наприклад, ось таким, якщо їх оформити і розмістити так, то, мені здається, дуже гарно виглядає ці роботи. Ніби така маленька серія в мене вийшла. І є ще в мене ось такі от Сюжет осінній, він трохи вибивається з цієї серії. Ну, це дивлячись, як їх розміщувати. Якщо тільки ось ці маленькі три роботи, то е, теж добре дивляться. Але ось так от поклавши поряд з лавандовими полями макове поле та млин, мені дуже подобається, як вони поєднуються одне з одним. Є в мене ще деякі набори, і думаю, що в наступному році я продовжу вишивати серію робіт від цієї компанії. Зараз знов починаю скакати з однієї теми на іншу. Пояснювала, чому я хочу відзняти саме окреме відео, тому що люблю, коли в мене на каналі є окремі відео по роботам. Якщо будуть якісь питання, то в цьому відео буде зібрана вся інформація, щоб можна було дати на нього посилання, а не шукати десь у звітах за місяць, у якихось річних звітах. Тому окремі відео в цьому плані мені дуже подобаються. Ну і крім того, я дуже сподіваюся, що мої постійні такі нагадування, десь фото в Instagram, десь відео будуть виходити, і цим самим я надихну компанію все ж таки повернутися до нас. Так, важка ситуація, я все розумію, але не хочеться втрачати наших компаній, хочеться, щоб люди працювали, щоб вони несли цю красу і далі в маси. Бо у мене дуже багато було після вишивки макового поля, дуже багато було запросів, питали, де купити, як купити цей набір. Але, на жаль, зараз в магазинах, наскільки я бачила, вже не лишилося наборів від Марічки. Тоді ще на початку війни розкупили, які були. Млин, я пам'ятаю, що бачила в магазині, але його також швидко розкупили, коли побачили відшив. Ну, можливо, не тільки через те, що побачили мій відшив, але зараз, наскільки я знаю, не лишилося наборчиків цих в магазині. Тож, ще одна робота додалася в мою колекцію від наборів Марічки. У мене є окремий плейлист по роботам даної компанії, по вишитим всім моїм роботам, бо в мене є не тільки вишивка хрестиком, ще в мене є вишитий маячок хрестиком від Марічки, і також є роботи стрічками вишивка і декоративними стібочками. Це все можна подивитися в окремому плейлисті, лишу посилання на нього в описі до цього відео, кому буде цікаво подивитися, надихнутися. У їх дійсно цікаві були розробки, і шкода, що зараз через ненормальних сусідів люди не мають можливості працювати. Давайте трохи повернемось до роботи, покажу вам поближче саму вишивку. На роботі є бекстіч на самих цих кущиках. От зараз так, коли я повертаю роботу, <laughs> його стає краще видно, бо мені чомусь здавалося, що воно буде вишиватися, що він буде вишиватися якимось білим кольором, але тут найбільше саме фіолетовим, світло-фіолетовим кольором таким іде бекстічу. Є зелений, є трохи біленького, сіренький є. Бачите, десь видно гілочки сіренькі, десь зелене. Зовсім його трошки, але він придає акцентів цій роботі, і вона дійсно оживає. Не встигла я зняти відео, поки не було цього бекстічу, бо поспішала до від'їзду доробити вже цю роботу, щоб не кидати її незавершеною. Бекстічу більше на будиночках, але знову ж таки його не так багато для тих, хто не любить робити бекстіч. Тут його зовсім трішечки. Покажу вам ще так з руки трохи поближче сам дизайн, щоб можна було роздивитися, бо на руках <laughs> не дуже зручно його тримати і показувати. Хоча щось моя камера оце скаче, останнім часом не подобається мені, як вона знімає, дуже погано ловить фокус, але трохи розгледіти можна. Подобаються мені ці поля на задньому плані, які вишиваються півхрестом, там десь дерева між полями. Цікаво так зроблено півхрестом, такий об'єм дуже гарний виходить. Подобаються ось ці <laughs> цеглинки на будиночку, як промальовані бекстічем. І, звичайно, кіпаріси. Як мені подобаються ось ці великі такі свічки кіпарісові, більше за будинок. Я думала, після того, як я вишию лаванду, чи лишаться ці, ці кіпаріси улюбленими на моїй роботі, але можу зараз сказати, що і лаванда мені подобається, і кіпаріси я <laughs> не стала любити менше. Дивіться, як гарно пророблений цей кущик на передньому плані. Хотіли цим літом поїхати на лавандову ферму, але, на жаль, <laughs> в той день, як ми там проїздили, вона була зачинена. А так би хотілося побачити таку красу вживу. Небо таке більш похмуре, мені здається, видалося на цій, видалося на роботі, на обкладинці воно виглядає начебто світлішим. Ну, не знаю, чи то так сфотографовано, чи то... <laughs> Я тепер вже думаю, може, то я переплутала якусь ниточку, що дійсно дуже такий темнуватий в мене колір вийшов.
Але мені подобається саме такі от похмурі, як <laughs> зараз у мене за вікном, похмуре небо. Що стосується схеми, схема зрозуміла, вишивала не закреслюючи. Мені, коли важко, я намагаюся закреслювати схему. Перенабір я не робила, вишивала по паперовій схемі, яка була в наборі. Вона кольорова, символьна, зрозуміла, гарна, гарний ключик, все, все як треба. А що стосується залишків, ви бачите, у мене тут лежить одразу кілька планшеток, залишки від моїх інших наборів. Наскільки я помітила, більшість виробників люблять якусь одну палітру, обирають для себе. І це я маю на увазі не тільки що там Anchor чи Dimensions, а якісь конкретні кольори, видно, дизайнерам більше подобаються. Так і тут більшість кольорів зелені, коричневі, те, що йде на доріжках, вся зелень в усіх роботах, вона така сама. Тому, щоб не брати цілі пасми з цього набору, я діставала планшетки з вже вишитих наборчиків і спочатку там брала ниточки, а потім вже переходила до тих кольорів, які були саме в цьому наборі. Але по залишкам фіолетового кольору, оскільки він не використовувався в інших наборах, можна побачити, що залишки доволі такі гарні лишаються. Можна не хвилюватися, якщо буде десь якась помилка, що доведеться випорювати, то ниточок має на все вистачити. Як бачите, в мене і в попередніх наборах усюди залишки доволі гарні. Ниточки Анкор, ниточки приємні, я люблю ці нитки, і деякі планшетки в мене зараз не тут лежать, а лежать в тигрі, які я від Анкор вишиваю, тому що теж є кольори, які є в тому тигрі, то я, щоб не розмотувати цілий моточок свій, я спочатку використовую ці залишки, і вони мені допомагають вишивати також і інші дизайни, тож думаю, що ці ниточки мені ще знадобляться, тому лежать. Не буду довго затримувати вашу увагу, надовго вас відволікати. Показала вам готову роботу. Розказати вам можу тільки приємне, тільки найкраще враження. Знаю, що в нашій вишивальній компанії багато хто <laughs> полюбляє фіолетовий колір. Знаю дівчат, які люблять вишивати саме лаванду. Вікторія, тобі <laughs> окремий привіт. І будемо сподіватися, що Марічка все ж таки повернеться до роботи. Дуже вдячна вам за увагу. Дякую, що провели цей час зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. А я з вами не прощаюся. До нових зустрічей.